Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Сьогодні я повернувся на це поле, де я знаходив чешую. П'ять штучок минулого разу підняв тут. І сьогодні будемо знову її тут добивати. Вона тут є, я знаю, тут ще є півторачки, тут ще повинні бути петровські копійки. Тут багато чого цікавого, поле здорове, але є нюанс, великі сигнали тут всі вибиті. Сюди кожен рік приїжджає десятками камрадів, всі тут шукають, всі тут намагаються вибити, знайти щось цікаве, класне. А ми добиваємо чешуєчку, бо всі камради ходять тут і збирають тільки здоровий сигнал. Проволоку, а вона звучить як чешуйка, всі пропускають. Мені доводиться для того, щоб знайти чешуйку, перекопати мега велику кількість проволоки. Але то і найкраще, вони пропускають чешую, а я її знаходжу. Ті, хто не бачив моє відео, буде тут силочка минулого разу, як я піднімав чешуєчку. Друзі, вам дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайкосики, коментуйте. Ну, як завжди, вам гарного перегляду, робіть чайок, кавуську, а ми погнали. Що в нас сьогодні по налаштуванню? На чешуєчку, як завжди, парк два. По налаштуваннях ми від поміг відлаштуємося. У нас сьогодні буде троєчка. Грунт-баланс шістдесят три. Минулого разу, я пам'ятаю, було шістдесят шість. Так, по гучності ставлю двадцять два собі. По гучності ферума я ставлю в п'ятерочку. Ні, давайте в сімочку. Ну, мені сьогодні не дуже важливий чорний сигнал. Так, напевно, так, в п'ятерочку поставлю.
Так, по трешхолду ставлю вісім. По трешхолду п'яти другого каналу ставлю двоєчку. Мульти, точніше не мульти, а поліфонія. По масці сегментів на ферумі не міняю в загальному і прибираю до п'ятого сигналу, мені тут не потрібно. Знову ж говорю, чому я так роблю, тому що щоб маленькі цвяхи металеві, вони не фонили. Дуже дають фон на кольоровий метал. Тобто черняга кидається в метал, але вона кидається якраз до п'ятого сигналу. Мені якраз це не потрібно, щоб зайвий раз прибор не фонив і я чіткіше чув всі сигнали. Так, по відгуку ставимо чотири, відгуку на ферумі ставимо нуль. Такі налаштування, мультичастота, чуйка, мега максимум. Ну що ж, друзі, включаємо повну маску і погнали! Гарного пошуку і все, що поки, точніше, все, що знайду, я вам все покажу. Друзі, був такий гарний сигнальчик, що щойно спіймав, давайте дивитися разом. Мені здається, це буде шмурдяк, але я буду приємно здивований, якщо це буде щось цікаве. На цьому полі здорові сигнали вибиті. О, дивіться, я ще й не викопав. О, я вже відчуваю, що там якась банка. О, говорю ж. Хе. Ось де вона. Ось така ось да алюмінієва хрінь. Да? Якась кастрюля була, скоріш за всього. Ну, я від неї частину вже знаходив минулого разу. По кольору пам'ятаю. Але здоровенний шмат металу. Негідники комради. Коли копають, не забирають такі речі. Ну а ми кладемо це в нашу сумочку для сміття і погнали далі. Сигнальчик. Я його вже знайшов. Такий мені пусенький сигнальчик є. Ось тут десь я Ой, вже загубив. Так, дістаємо меча.
Ось, де бачите? Маніпусінька. Красоточка. Нарешті. Ну да. Малышка. Тихо, тихо. Ось така гарнюнечка. Так, ну що, друзі, давайте. Блін, вона така манюнька, в рукавичках так незручно. Та що це? Так, мию і дивимось. Помив я чешуєчку. Гарний стан у неї. Класний вообще. Трошки чекан кривий, але так, якщо в загальному взяти, то супер. Не затерте. Гарно, все читаємо. Класні монетки. Вообще бомба. Так. Ну що, супер. Плюс одна. Дай Бог не остання. Поїхали далі. Друзі, ось тут був спорний сигнальчик після тієї чешуєчки, а ось де ще один. І, можливо, буде чешуєчка. Сигнальчик такий прям тоненький, невеличкий. Де ж ти? Щось мені пусеньке. Дуже надіюсь на чешуєчку. Аби тільки не дробина. Так, і це дробина. От блін. Ну що ж, без неї нікуди. Погнали далі. Був сигнальчик, послухайте. Я вже побачив, ось де мені випало. Дивіться. Така штучка. Цікава. Слухайте, здається, як, як ніби фібула. Або якась була заколочка. Але, бачите, тут вверху вушко мається. Воно так заплетено. Тут такі ще, мені здається, візеруночки є. Бачите, яка вона цікава. Хм, Ну, мені здається, як фібула була. Або якась заколочка була. Козацька. Схожа на фібулу. Але, можливо, буде і заколочка. Хм. Все одно. Цікава річ. Напевно, якісь орнаменти є. Хм. Класно. Ну що ж, поїхали далі. Сигнальчик схожий на чешую. Давайте викопаємо його разом. І подивимось. Ну, надії є. Щось вже, мені здається, мені пусеньке. Аби тільки знову не драбина. Бо вони тут попадаються. Ну де ж ти? Так. І, до речі, немаленька. Клас. Клас, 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 клас. Дивіться, яка гарненька. Гарна монетка. Здорова, класна, вообще. Ого. Нічого собі. Така вообще. Це точно піде до мене в колекцію, вона повинна бути повний прочекан. Круто. Давайте зараз помию і подивимось. Помив я чешуєчку. Ой, тільки гляньте, яка красоточка. Всадничок дуже гарно видніється взагалі, от прям клас. Тобто, ну, прям чекан такий вообще повний. Повний рік видніється внизу. Ну, малышка. Я розумію, мені незручно трошечки, вам бачите, і рік видніється, і все. І я її згубив. Так, давайте я її на землі буду так показувати, так буде. І світло відбиває. І така з цієї сторони Алексеєвич Петр.
Але вона така здорова, ну прям вообще супер. Ось дуже гарно рік видніється внизу. Класно, класно, класно. Дай Бог не остання. Погнали далі. Був сигнальчик. Дивіться, що я викопав. Старенький такий ножичок столовий. Прикольно, прикольно. Хе. Ну, так підкрякував, але такий цікавий. Повністю металевий. Хе. Ну що ж. Черговий сигнальчик, була знахідка. Він так звеніло, як фольга, в принципі. І у нас тут що? Радянщина. Да, п'ятнадцять копійок. Напевно, шістдесят перший рік. Так, шістдесят перший рік. Піду ще. Ні. Але як знахідка гарна, піде. Поїхали далі. Черговий сигнальчик, друзі. Я вже його знайшов. Так звенів гарно і ось дивіться, вам покажу пінчиком. Опа-па. І це у нас чешуйка. Знову гарнюнька. Монеточка. Де ти? Ага. Прилипла до пальця. От такого незручно. Ой, це теж гарно читаємо буде. Вообще супер. Дивіться, яка класно. Багато всього. Князь Петр Олексійович. З цієї сторони коник. Трошки зігнутий, але то нічого страшного. Добре, друзі, давайте зараз помию і подивимося. Так, чешуєчку помив. Куди ти від мене тікаєш знову? Що ж ви маленькі? Завжди тікаєте. Так. Ось така ось гарна монетка. Супер. Заднічок, все видніється. Гарно, гарно. Ну що ж, дай Бог на останнє. Класно. Лайкосик. Погнали далі. Був сигнальчик. Ось я його викопав. І, напевно, мені поле вже натякає закруглятися. Ось така штучка, колечко.
Ну що ж, напевно, я закругляюсь. Йду до краю і робимо з вами обзорчик. І знаєте що, друзі, дійшов вже ось до краю поля. І ви послухайте. Я його вже побачив, знайшов. І це значок. <laughs> Значок. І що це за значок такий цікавий? <laughs> З голочкою ще нічого собі. <laughs> Я здивований. Все як полагається. Але він, мені здається, зламаний. А якийсь такий цікавий. Не знаю, що це. Щось тут не зрозуміло. Угу. Ось такий значок під завершення копу. <laughs> Мене проважає вже до машини. Ну що ж, <laughs> непогано, непогано. Будемо робити обзорчик. Ну що, друзі, на сьогодні коп мій завершився. Дні короткі вже. Починає вже темніти. Мені вже пора збиратися. І наш обзорчик. Що сьогодні було мною знайдено на цьому полі? На завершення, точніше, на завершення був значок. А перед завершенням мені поле натякнуло, пора закруглятися. Був очима знайдений такий поверхнева знахідка, втрата комбайнера, напевно, складний ножик, режик, такий ножик старенький, кухонний. До речі, він мені дуже пригодився, цей ножик. Класно ним лопату почистив. <laughs> От такий, от, напевно, ключик був. Такий старенький, цікавий. Такий о. Гудзик радянський, старенький гудзик. Ось така от класна. Така вона. Я таки не зрозумів. Мені, напевно, здається, це була якась заколочка. Бачите, яка в неї форма. І вона така, ну, трошки, правда, зігнута. Я спочатку подумав, що це фібула, тому що, ну, ну ось у неї, бачите, тут вушко, як у фібули все, в принципі. Ну, якось так. п'ятнадцять копійок радянські. Ось така короночка, як з чогось. Але в патині. В патині вона, ну, таке схоже, як ніби з новорічної іграшки на ялинку. Але вона мідна і вона в патині. Такі зелені-зелені. Ну і на сьогодні три чешуєчки. Отаких о, гарнюньких. Фото я обов'язково прикріплю до відео.
Що ж, друзі, такий сьогодні в мене копчик. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за лайки, за коментарі. Підписуйтеся на канал. І, як завжди, мирного неба вам.